Чергова сесія Балтської міської ради відбулась 13 червня. На порядку денному всього декілька питань, серед яких внесення доповнень до програми соціальної підтримки населення «Захист і турбота». Окрім того, вносили зміни та доповнення до бюджету Балтської територіальної громади на 2025 рік. Затвердили також робочий проєкт реконструкції будівлі та котельні міського ліцею номер 1. Розпочали роботу в сесійній залі з подяки командиру військової частини Андрію Ступіну за професіоналізм і компетентність.
Сьогодні я запросив Андрія Володимировича Ступіна для того, аби подякувати від імені всіх нас, від імені Балтської громади, від імені жителів за дійсно багаторічну, дійсно самопожертву, самовіддачу і велику працю під час виконання тих або інших завдань на території нашої громади. Так склалися обставини, що Андрій Володимирович змінює місце роботи в іншому військовому підрозділі. Тому щира дяка і шана за все, що ви робили, що робила ваш колектив, ваші підлеглі і побратими.
Я дійсно і коли приймав посаду 6 років назад, і на період було важко, але початок повномасштабного теж було непросто, але кожного з вас на чолі з мером, з головою чувствував, відчував в строю. Ну, і підтримку, і розуміння, тому дякую.
Переходимо до розгляду питань порядку денного сесії. Про внесення доповнень до програми соціальної підтримки населення Балтської міської територіальної громади на 2021-2025 роки «Захист і турбота» інформує Наталія Василівна Гогу. Будь ласка.
Проектом рішення пропонується внести наступні доповнення до програми по напрямку: надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих, безвісті зниклих, військовополонених на вирішення соціальних побутових питань. Доповнення наступним абзацом. У разі відсутності членів сім'ї першої лінії споріднення із заявою на отримання допомоги може звернутися один із членів сім'ї військовослужбовця другої лінії споріднення, який на момент мобілізації проживав разом з ним за однією адресою, а саме повнорідні та неповнорідні брати та сестри, дід, баба, як з боку матері та батька. Інше доповнення стосується напрямку програми надання одноразової матеріальної допомоги захисникам і захисницям України, які отримали поранення, на вирішення соціально-побутових питань. Проектом рішення пропонується доповнити перелік категорій отримувачів допомоги категорією ветерани війни.
Ми розширюємо перелік послуг Які будемо фінансувати за рахунок бюджету громади, тому що останній період з'являються такі складні життєві обставини в членів родин наших захисників, тому дякую всім за узгоджену позицію підтримати родини і розширити спектр надання фінансової підтримки за рахунок бюджету Балтської міської ради. Дякую платникам податків. Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін і доповнень до рішення Балтської міської ради від 15 грудня 2024 року номер 20628 про бюджет Балтської міської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Леся Віталіївна Паламарчук, начальник фінансового управління. Будь ласка.
За результатами 5 місяців поточного 2025 року ми маємо з вами, відповідно до висновку фінансового управління Балтської міської ради, який наданий, та відповідно до комісії з питань бюджету та фінансово-економічної політики, яка узгоджена кожна позиція, ми маємо з вами змогу внести зміни та доповнення до рішення міської ради від 19 грудня 2024 року номер 2062 про бюджет Балтської міської територіальної громади на 2025 рік. Хочу одразу зауважити, що в проєкті рішення ми врахували всі розпорядження міського голови відповідно до рішення сесії Балтської міської ради, що всі субвенції з державного та обласного бюджетів, вони відповідно згідно протоколу бюджетної комісії та за рішенням і розпорядженням міського голови вносяться в послідуючих і затверджуються в послідуючих сесіях. Що хочу зауважити, за підсумками 5 місяців 2025 року до загального фонду бюджету Балтської міської ради надійшло в сумі 114 мільйонів 205 тисяч 51 гривня 48 копійок. Це доходи громади за рахунок своєчасної відповідальної оплати всіх платників податків на території громади. Перевиконання доходної частини складає 110,2% до затвердженого розпису доходів і видатків. Планові показники перевиконані на 10 мільйонів 633 тисячі 156 гривень 48 копійок. Ми пропонуємо вам змогу внести зміни на 7 мільйонів 717 тисяч 436 гривень за рахунок слідуючих податків. ПДФО 1 мільйон 634 тисячі 701 гривня, акцизний податок 500 тисяч гривень, де 50% буде спрямовано на дорожній фонд, на поточний ремонт доріг. Плата за землю збільшення на 4 мільйони 240 тисяч гривень, єдиний податок збільшення на 1 мільйон 99 тисяч 935 гривень та інші неподаткові надходження 242 тисячі 800 гривень. Що стосується доходної частини спеціального фонду, то рішеннями місцевої ради приймалися викуп землі. Хочу зауважити, що переможці аукціонів мали відповідне право сплатити до 31 грудня поточного року. Але враховуючи підписання договорів, відповідно на протязі тижня вони повністю сплатили дану суму по викупу землі, і дана сума перевиконання складає 584 тисячі 780 гривень. Розпорядженнями міського голови та рішенням бюджетної комісії на протязі січня-травня були внесені зміни і розпорядження в частині субвенцій з державного бюджету до загального фонду на 26 мільйонів 156 тисяч 267 гривень та по спеціальному фонду також субвенції з державного бюджету. Це стосувалося відповідно харчування учнів початкових класів, і НУШ, і розпорядження Одеської військової адміністрації на 6 мільйонів 338 тисяч 961 гривня. Тому загальний обсяг доходів бюджету Балтської міської територіальної громади в цілому пропонується збільшити на 40 мільйонів 797 тисяч 444 гривні. За загальним фондом 33,8 мільйона, за спеціальним 6,9. Таким чином, після уточнення обсягу доходів пропонується до затвердження 403 мільйони 425 тисяч 750 гривень. За загальним фондом доходи будуть складати річні 391 мільйон 746 тисяч 833 гривні. За спеціальним 11 мільйонів 678 тисяч 917 гривень. Хочу зауважити, що за рахунок перевиконання доходної частини, як я вже зазначила, ми з вами вносимо зміни на 8 мільйонів 302 тисячі 216 гривень. Якщо брати за розподіл коштів в частині галузів та головних розпорядників, я хочу ще раз зауважити, що ми щомісячно моніторимо і приймаємо клопотання від всіх галузей стосовно того, а яка сума коштів необхідна для того ефективного, раціонального та відповідного функціонування даних бюджетних установ. І пам'ятаєте, ми в квітні з вами вносили зміни, в нас був маленький вільний залишок, 1,7 мільйона, нам було недостатньо, а потреба складала 26 мільйонів. Сьогодні потреба зросла до 38 мільйонів. Ми, відповідно, відпрацювали виключно з усіма виконавчими органами Балтської міської ради, погоджені були з заступниками міського голови, відповідна комісія пройшла під головуванням міського голови і винесли питання стосовно 8 мільйонів 8,3. По органам місцевого самоврядування це 5,7% або 471 тисяча 201 гривня. Спрямовуються кошти на оплату послуг, це послуги з використання веб-хостингу, модернізація довідника електронного документообороту, інформаційно-консультаційні послуги Агенції регіонального розвитку. На житлово-комунальне господарство ми спрямовуємо 2 мільйони 112 тисяч 533 гривні або 25,4%. В основному мільйон гривень – це первоначальна сума на поточний ремонт доріг, звісно, її недостатньо, але ми розпочинаємо відповідне проєктування в умовах поточного ремонту. Сім'я, молодь і спорт направляємо 385 тисяч 300 гривень. В основному це відрядження вихованців та придбання матів для вихованців дзюдо. 4,6% або 385 тисяч 300 гривень. ЦНАП 50 тисяч гривень, 0,6%. В основному це одне робоче місце в опрацюванні, придбання комп'ютерної техніки та відповідні поточні видатки за клопотанням директора центру.
По фінансовому управлінню тут є міжбюджетні трансферти і придбання ліцензованих програм на 3 комп'ютери, загальну суму 199 тисяч 564 гривні або 2,4%. По лікарні ми направляємо 1 мільйон 919 тисяч 500 гривень. Це, відповідно, проєктування п'ятого поверху в частині проєкту, капітальний ремонт приміщень п'ятого поверху, це матеріали для кардіологічно-терапевтичного відділення, це придбання глибинного насосу і, відповідно, лабораторні реактиви 549 тисяч. По культурі ми спрямовуємо 2,1% або 176 тисяч 728 гривень. Основні видаткова частина – це єдиний соціальний внесок до мінімальної заробітної плати бібліотекарів, музеїв, будинків культури, відповідно, придбання паливно-мастильних матеріалів. По соціальній політиці спрямовуємо 5,2% від загальної суми видатків або 428 тисяч. Це на 3 місяці ще підвищена заробітна плата центру з надання послуг одиноким громадянам та 105 тисяч гривень додаткова потреба на поховання 10 загиблих захисників України. Служба у справах дітей 25 тисяч 106 гривень. В основному це програмні заходи «Веселі долоньки» та соціальна допомога патронатним сім'ям. Освіта. Ми спрямовуємо 36% або 2 мільйона 534 тисячі 284 гривні. В основному це буде поточний ремонт 10, 20 або 50 тисяч гривень в залежності від навантаження учнів в школі та їхньої бази. Відповідно, це буде медичний огляд, який буде здійснювати наше комунальне підприємство «Балтська багатопрофільна лікарня», та співфінансування НУШ ліцей номер 1 95 тисяч 334 гривні, тому що є перелік уже документів, і ми готові під міжнародну програму Facility Group заходити у закупівлі для пілотних класів, а також співфінансування на шкільний автобус до обласного бюджету 1 мільйон 50 тисяч гривень. У мене все. Вчора нам надійшла довідка про зміни до річного розпису та лист доручення Одеської військової адміністрації на громаду. В черзі стоять два військовослужбовці. Відповідно, загальна сума субвенцій на придбання їм житла 6 мільйонів 590 тисяч 703 гривні. Прохання дану субвенцію врахувати і доопрацювати відповідно в рішенні сесії. А також відповідно до проходження закупівель по відповідному зеленому світлу по КП «Балтаводоканал» нам необхідно внести зміни в частині перерозподілу з видатків розвитку на видатки споживання на загальну суму 283 тисячі 692 гривні. Ці кошти в водоканалі були, вони були заплановані в бюджеті розвитку, але враховуючи закупівлі і підписані договори, вони розподілилися між видатками споживання та видатками розвитку. Це в межах КП «Водоканал». Тому тих дві суми просимо врахувати в частині перерозподілу.
Приймається? Хто за, прошу голосувати. Дякую, проти. Ставимо на голосування в цілому з урахуванням змін.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження робочого проекту реконструкція будівель та котельні навчально-виховного комплексу Балтська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1 Олеся Гончара, ліцей Балтської міської ради Одеської області, опорний заклад коригування та експертного позитивного звіту.
Дякую.
Є пропозиція третє питання за основу. Хто за, прошу підтримати. Є оновлена експертиза по проекту, який фінансується за рахунок Європейського банку реконструкції та розвитку. Це наша школа номер 1 імені Олеся Гончара. В цілому. Дякую. І наступне питання, враховуючи, що замовником цього об'єкту є Департамент капітального будівництва та дорожнього господарства, проект рішення про те, щоб передати проектно-кошторисну документацію до Департаменту капітального будівництва обласної військової адміністрації, яка є замовником та виконавцем робіт по даному об'єкту в нашому місті. Прошу підтримати. Дякую, шановні колеги. Чергову сесію оголошую закритою. Дякую всім за роботу, за підготовку і за комунікацію.